Дитячий одяг, сорт крем плюс екстра, вага мішечка десять кілограмів за три з половиною тисячі. Сарафанчик на дівчинку. Новесенький з бірочкою. Розмір. Пише п'ять-шість рочків. Штанішки для хлопчика фірми Adidas. Розмір сімдесят четвертий. Такий сарафанчик для дівчинки. Розмір на два рочка. Така витрівка для хлопчика. Розмір сто шістнадцятий. Такий теплесенький флісовий сарафанчик. Таке платтячко на сім-вісім років. І чоловічок тепленький. Розмір не пише. Витрівка для хлопчика. Розмір сто тридцять чотири. Такий светрик для дівчинки на сто двадцять два сантиметри. Такий класний ззаді. Сорочка для хлопчика. Розмір сто чотири. Такий чоловічок для дівчинки. Може бути і для хлопчика. Розмір вісімдесят. Штанішки для хлопчика на дванадцять місяців. Такий светрик. Може бути для дівчинки, може бути для хлопчика на дванадцять років. Ще один такий светрик. Класний для дівчинки. Розмір сто двадцять вісім. Легенька курточка для хлопчика на два рочка. Витрівка для хлопчика. Розмір сто двадцять два. Такий батик для дівчинки. Лоли. Розмір сім-вісім років. Такий батник для хлопчика. п'ять-шість років. Сорочка для хлопчика. Розмір на сім років. Така кофта для дівчинки на два рочка. Джинси для хлопчика. Розмір дев'яносто восьмий. Лосіни шкіряні для дівчинки на дванадцять років. Флісова кофта для дівчинки на п'ять років. Така спортивна для хлопчика. Розмір не пише. Такий батник для дівчинки. Розмір сто шістдесят чотири. Лосіни для дівчинки.
За гель для душу.
Розмір сто сороковий.
Така класна спідничка для дівчинки. Розмір теж не пише. Така жилетка для хлопчика. Розміра немає. Вітрівка для хлопчика. Розмір сто тридцять. Такий батник для хлопчика. Розмір сто чотири. Безрукавка для дівчинки на шість років. І батник для дівчинки. Розміра не пише. Вітрівка для хлопчика на десять років. Така курточка для дівчинки на вісім років. Такий спортивна кофта легесенька для хлопчика на десять років. Такий светрик для дівчинки на дванадцять років. Спортивні штани для хлопчика. Розмір на шість років. Такі шорти для дівчинки класні. Розмір сто двадцять вісім. Такий светрик для дівчинки. Розмір сто шістнадцять. Така безрукавочка для дівчинки на вісімнадцять місяців. І останній лосіни для дівчинки. Розмір теж не пише. Це були дитячий одяг сорту крем плюс екстра, вага мішечка десять кілограмів за три з половиною тисячі.